Привіт, мої зірочки! Сьогодні ми говоримо про загальні правила написання офіційних листів. Нагадаю вам, що в англійській мові, як в принципі в будь-якій іншій мові, є два основних типи листів – офіційний і неофіційний. Неофіційні листи – це ті, які ми пишемо нашим друзям і родичам в якихось неофіційних справах, в особистих дружніх справах. А офіційні листи – це ті листи, які ми пишемо в якійсь офіційній справі. Наприклад, коли ми скаржимося на якийсь товар або послугу, коли ми подаємо заявку про прийом на роботу або про вступ до університету, або коли ми хочемо дізнатися якусь додаткову інформацію про якийсь конкурс або якесь змагання. Я хочу одразу зауважити, що будь-який лист, офіційний особливо, це завжди певний набір кліше. Лист, як і будь-який інший вид письма, складається з трьох частин. Це вступ, основна частина і кінцівка. Але на відміну від твору, в листі початок листа називається opening remarks, це там, де ви вітаєтеся з людиною, якій пишете, і кажете про мету, навіщо, з якою метою ви пишете свого листа. Потім іде основна частина, де в залежності від типу листа ви розповідаєте або про свою кваліфікацію, або розповідаєте про проблему, яка трапилася у вас, на що саме ви скаржитеся. Або, наприклад, ви задаєте якісь питання стосовно якоїсь послуги або товару. І кінцівка. Кінцівка в листі називається closing remarks. Це те, чим ми закінчуємо, закриваємо наш лист. Як правило, знову ж таки, в залежності від типу офіційного листа, ми завжди прощаємося, заздалегідь дякуємо, сподіваємося на якусь компенсацію, якщо це лист скарга, або, наприклад, сподіваємося на співбесіду, якщо це лист, в якому ми пишемо прийняти нас на роботу. Ми не будемо сьогодні розглядати конкретні кліше для того чи іншого листа. Ми розглянемо те, що є характерним для будь-якого виду офіційного листа. Це привітання і це прощання. Коли ви пишете офіційний лист, ви маєте враховувати наступну річ, таку річ. Чи ви знаєте ім'я і прізвище особи, якій ви пишете, чи не знаєте. Від цього залежить те, як ви будете вітатися, і те, як ви будете прощатися.
Перший варіант, коли ми не знаємо особу, не знаємо імені та прізвища особи, якій ми нашого офіційного листа пишемо. Тоді ми починаємо нашого листа зі слів dear, дорогий, далі йде sir or madam. Це в нас звертання, тому далі у нас кома. Зверніть увагу, ніякого прізвища немає, тому що ми не знаємо ім'я і прізвище людини, якій ми цього листа пишемо. Замість слешу, косої лінії, у нас може бути слово or, dear sir or madam. Зверніть увагу, всі три слова з великої літери. Якщо ми не знаємо людину і ми починали свого листа зі слів dear sir or madam, то в кінці ми будемо писати yours faithfully, щиро ваш, ставити кому і лише під низом писати своє ім'я та прізвище. Спочатку ім'я в повній формі, потім прізвище в повній формі. Не знаємо. Dear Sir or Madam, yours faithfully і ваше особисте ім'я та прізвище під yours faithfully. Після Dear Sir Madam і після yours faithfully в обов'язковому порядку ставимо кому. І наступний варіант, коли ми знаємо прізвище людини, якій ми пишемо. Ми починаємо також зі слів dear, але далі є різні варіанти. Якщо це чоловік, то це завжди Mr. Ніякої крапки. Якщо це незаміжня жінка, це Miss, якщо ми знаємо, що вона незаміжня. Якщо вона заміжня, це Mrs. І якщо ми не знаємо, заміжня вона чи ні, це буде слово Ms. Пишеться воно MS і читається Ms, в кінці звук З. А також можливе звертання таке, як doctor або professor. Таке теж можливе, якщо ви пишете лікарю або професору. І далі йде прізвище людини, якій ви пишете. Ну, наприклад, це в нас буде якийсь містер Браун. І далі кома обов'язково, і вже потім ви пишете все інше. Якщо ви знаєте прізвище людини, якій ви пишете листа, і почали листа з Dear, Mr., Mrs. і так далі разом з прізвищем, то тоді ви закінчуєте лист словами Yours sincerely.
Yours sincerely. Також перекладається як щиро ваш. В кінці ставимо кому і, вибачте, yours, буква S. І під низом пишете своє ім'я та прізвище. Знову таки повністю і спочатку ім'я, а потім прізвище. Написання листів є дуже важливою частиною здачі як наших вітчизняних екзаменів, таких як ЗНО з іноземної мови, так і міжнародних. Також написання листів є тією навичкою, яка може знадобитися вам у повсякденному житті. Тому що всі ми подаємо заявку про прийом на роботу, всі ми подаємо заявку про прийом, про вступ в університет, всі ми можемо так чи інакше коли-небудь скаржитися на якийсь товар або послугу, або нам може бути потрібна додаткова інформація про щось. Тому я раджу вам опанувати таким навиком, як написання офіційних та неофіційних листів, і щиро сподіваюся, що мої відео вам в цьому допоможуть. Все, мої зірочки, цілую вас, люблю, як завжди, підписуйтесь на мій канал, ставте палець догори і до нових зустрічей. Бувайте!